Як уникнути імітації реформи старшої школи? Освітню дискусію на цю тему організували у Чернівцях. До розмови, яка відбулася в культурно-мистецькому центрі імені Миколайчука, запросили вчителів, батьків старшокласників, представників влади та громадськості області.
Від сьогоднішньої події очікуємо чітких акцентів про те, що нас очікує у 2027 році. Ніби час ще є, але хочеться бути готовим вже сьогодні. І оцей перехідний процес, щоб відбувався якомога безболісно для всіх учасників освітнього процесу, як учнів, так і їхніх батьків, замовників освітнього послуг і педагогів.
Попри те, що найперша дискусія була розрахована безпосередньо на керівників навчальних закладів та їх заступників, подискутувати про актуальні питання прийшли як молоді педагоги, так і досвідчені перші особи системи освіти громад.
Не вперше тут. Ми часто збираємося на такі важливі форуми, які стосуються введення якихось новизни в освіті. Важливі дуже заходи проводяться, звичайно, що і важливі питання. Ми, як кажуть, на порозі, ну, йде до завершення до вищого етапу нова українська школа, профільна школа, і це дуже важливо, потрібно дуже щепетильно до цього підійти, тому що воно дуже важливе, і якщо ми це все добре зробимо, то буде хороший, гарний результат.
Такі зібрання для нас мають не тільки повчальну, виховну, але і методичну роботу, яка визначає зміст і алгоритм послідовності наших дій. Адже профільна освіта є основою формування базових знань і в подальшому профілізації освіти як такої для формування освітнього простору нашому закладу, громаді і взагалі Україні. Для того, щоб діти, які формуватимуть свої погляди на ціленаправлений розвиток своєї освіти, мали би повноцінну картину того, що їм вибрати в майбутньому для своєї професії.
У освітній мережі області є єдиний ліцей, який входить до 30 закладів-амбасадорів України, відібраних для пілотування реформи старшої профільної школи. Це Чернівецький багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей.
І, власне, ми перебуваємо у цьому процесі вже рік підготовчий. І з цього навчального року, 25-26, ми пілотуватимемо, апробуватимемо і будемо пробувати як експеримент старшу профільну школу в 10 класах. Перед тим була проведена кропітка робота. Ми провели опитування серед учнів 9 класів на предмет, ким вони бажають стати, чи бачать вони себе в якійсь професії. І зрозуміли, що діти наразі в 9 класі не можуть зорієнтуватися, ким би вони хотіли стати в житті. Для цього потрібна старша профільна. Вона зорієнтує, вона підкаже і вона наштовхне дитину на Ну, особливий крок у її житті обрати професію до душі, щоб крокувати потім в житті щасливою людиною. Ну, в такий спосіб будуть заплановані і профільні предмети, і в нас вже є профілі відповідно до опитування учнів. У нас є власні розроблені курси, розроблені вже курси за вибором для того, щоб поглибити знання дітей в тому чи іншому профілі. Ми рухаємося першими, ми амбасадори, і нам це подобається. Ми за старшу профільну.
Як наголосили учасники, освітня дискусія підкреслила критичну важливість залучення вчителів, батьків, влади та громадськості до процесу реформи старшої школи, аби уникнути її імітації та забезпечити реальні зміни в освітньому процесі.